Ну це треба мати IQ як мінімум 250.
Тому що росіяни вважають, що вони – це окрема раса.
Це у нас симптом хвороби «какая разница».
Да, ці рівні.
А я вам відповім, ніхуя вона не ізраїльтянка.
Конкурс, на якому є країни зі своїми прапорами, за визначенням політичний.
Ну це комедія, це просто така трагікомедія, що хочеться плакати і какати, буквально. У 2022 році Євробачення зробило достатньо вольовий і абсолютно морально правильний вибір заборонити Росії участь у цьому пісенному конкурсі. І, здавалося б, відсутність участі держави-терориста у найбільшому, наймасштабнішому пісенному конкурсі Європи мало б знищити або хоча б звести до критично малої ступінь впливу Росії на, власне, європейську свідомість саме через Євробачення. І, безсумнівно, це рішення мало свій позитивний ефект і продовжує мати свій позитивний ефект. У нас же третє Євробачення без Росії. Аплодисменти. Проте не все так райдужно, як хотілося. Особливо цього року на Євробаченні є декілька яскравих особистостей, які симпатизують культурі держави-терориста і, власне, намагаються якимось чином навіть її просувати. Сьогодні ми поговоримо про цих трьох особистостей, а також запитаємо думки у, так сказати, експертки з русофобії. Тому, так сказати, готуйте чайочок, будемо розбирати лицемірство. Проте перед початком цього відео я хочу сказати дякую твіттерському пану Юрованя і Суспільному культурі за освітлення цієї інформації і, власне, за те, що своїм цим освітленням інформації допомогли в той же час зібрати матеріал для цього відео. Я вважаю, що це треба поширювати і це треба висвітлювати. І ми почнемо з персонажа, в якому я, так сказати, найбільше розчарувались. Тому що, здавалося б, достатньо цікавий виступ. Виступ про єдність Європи. Те, що зараз дуже і дуже потрібно, тому що всі ми знаємо, Росія дуже любить спонсувати правопопулістські партії в Європі, які бачать своєю ціллю руйнування Європейського Союзу, як, власне, установи, яка має демократичні і гуманістичні цінності. Проте Йост Кляйн, учасник цьогорічного Євробачення від Нідерландів, це, напевно, найгучніший кейс в українському інфопросторі про русофілію європейців і про, власне, просування російської культури в медіа. Тому що, на мою думку, саме в оцьому пасивному пропагандизмі, хоча, може, і активному, він брав найтаку найактивнішу участь з усіх учасників цьогорічного Євробачення. І, власне, пройоб у нього був достатньо масштабний і не тільки один. Проте почнемо з найбруднішого. 11 березня 2022 року. Власне, початок повномасштабного вторгнення Росії в Україну. На всі стрімінгові платформи виходить, так сказати, пісня Jackass. І автори цієї пісні – це цьогорічний учасник від Нідерландів Йост Кляйн і російський блогер Crazy Mega Hell. І тут я просто хочу, так сказати, зачитати цитату. I want a Russian lady, I want some Russian babies. Є питання. Є дуже багато питань, і основне питання у мене навіть не до Йоста Кляйна. Як в Нідерландах обирається учасник Євробачення, власне, з-поміж кандидатів на участь? Учасника в цій країні обирали декількома способами, проте останні роки, і 2024 не виключення, транслятор Євробачення на території Нідерландів сам обирає після скринінгового процесу кандидата на участь. Куди, блядь, дивився транслятор? Куди, блядь, дивився бродкастер? Які, цитую, перевірки було проведено? Типу, ну серйозно. І це не єдина пісня Йоста Кляйна з російськими виконавцями. У нього також була інша пісня з російським гуртом Russian Village Boys, при тому, що в Нідерландах існує своя рейв-культура, яка абсолютно відокремлена від оцієї трешової російської культури рейву. Вона має свою субкультуру, яка є нідерландським, так сказати, можна навіть сказати, певним культурним надбанням. Є питання. Є питання, навіщо співати пісню про Європейський Союз, якщо, обираючи між, власне, членами своєї культури, просуванням, власне, європейської культури і просуванням культури держави-терориста, ти обираєш просування культури держави-терориста. Ну, типу, серйозно, це, ну, нереальний момент. І особливо це от лицемірство про співання пісні про Європу з, власне, символікою Євросоюзу, наклеєною просто всюди, куди можна. Вони прям собі сраку обклеїли цією символікою Євросоюзу, щоб просувати терористичну культуру. Ну, типу, висновки робіть самі.
But it's a hard situation. Also as an outsider, I was just watching too much South Park.
Друга претендентка на, так сказати, міс обдрістаність Євробачення 2024 не так гарно вміє просувати культуру тероризму, проте Вона дуже гарно вміє порушувати закони. І порушувати, власне, закони про перетин державних кордонів суверенних держав. Ми поговоримо зараз про Еден Голан, учасницю від Ізраїлю. І ви можете спитати: Борисе, а ось яким чином громадянка Ізраїлю змогла порушити закони про перетин державного кордону України? А я вам відповім: ніхуя вона не ізраїльтянка.
Skibidi Sigma bomb me d da for my chamba 3 giga chad riz oh my god.
Ну, типу, окей. On paper зараз вона вже ізраїльтянка. Проте у 2016 році, цитую «Суспільна культура», вона виступала на конкурсі «Нова волна», «Нова хвиля» в тимчасово окупованому Криму. А у 2018 році брала участь у російському аналогові шоу «Голос діти» у команді співачки Пелагеї. Ну, типу, спочатку ми виступаємо в тимчасово окупованому Криму, що для мене особливо також достатньо персонально болячий момент. А потім ми їдемо на Євробачення, при тому, що тут у нас знову ж таки. Хоч в Ізраїлі кандидати обираються на основі шоу по типу українського відбору, все одно вони проходять державний скринінг. Ну, типу... Ну що, давайте правопорушників відправляти на Євробачення. Це ж так круто, у нас же інших кандидатів немає. І, до речі, цікавий момент, знову ж таки, цитую «Суспільна культура». Попри це, співачка зазначає, що росіяни так і не визнали її своєю. Навіть через 13 років я не звикла до менталітету, атмосфери і сірості. Москва – дивовижне місто, але я не можу сказати, що там було добре на душі. Росіяни антисеміти. Їбать відкриття. Ну, це треба мати IQ як мінімум 250. До 2022 року вона випускала пісні російською мовою, вона жила в Росії, що вона робила там свою кар'єру, що вона вдячна, цитую, Росії за свою кар'єру. І головне питання, чому ж вона стала ізраїльтянкою? А відповідь ви можете отримати від другого питання, коли саме вона стала ізраїльтянкою? А ізраїльтянкою вона стала у 2022 році. Дуже цікавий таймінг, дуже цікавий таймінг. Ну прям виникає більше питань, ніж виходить відповідей. Прям, що змусило дівчину намагатися відмитися від терористичної держави? Правильна відповідь – не тероризм. Правильна відповідь – антисемітизм. І знову ж таки, я хочу додати дисклеймер, щоб мене неправильно не зрозуміли. Я не підтримую антисемітизм. Антисемітизм – це не прикольно. Я не підтримую, власне, ксенофобію в жодній з її проявлень, окрім, ну, ви самі розумієте, до кого. Я все ще сподіваюся, що це відео буде монетизовано. Дайте Борисці HAINICHAKIYO побути трошки delusional. Третій, так сказати, конкурсант конкурсу «Містер або Міс Обдрістаність Євробачення 2024» не такий, скажімо так, релевантний, тому що це учасник від Німеччини. А всі ми знаємо, всі роблять меми про те, як Німеччина бере участь в Євробаченні. Тут у мене, знову ж таки, немає претензій вже до німецьких бродкастерів, тому що у них це більш відкрито, вони, знову ж таки, проводять скринінги і також проводять, ось в цьому році у них був типу українського відбору. Плюс наш персонаж обісрався вже після того, як став учасником Євробачення від Німеччини. Цитуючи інтерв'ю, німецький учасник Євробачення Ісаак хотів би побачити Росію на Євробаченні. Ми музиканти, ми не політики. Цитую: «Я цього не розумію. Я сказав, чому викидувати Ізраїль? Давайте повернемо Росію, ми музиканти, ми не політики. Ми зустрічаємося тут, щоб робити музику, і ми маємо розмову про якогось чувака з Росії, з величезної країни. Німецький уряд також робить речі, з якими я не згоден. Какая разница? Це у нас симптом хвороби какая разница. На німецькому Reddit я нарили statement Ісаака, тому що я на нього не підписаний, я взагалі не знаю, хто на нього там підписаний. Його, так сказати, відгук на відгук на його цитату, цитую, це прям, ну, це комедія, це просто така трагікомедія, що хочеться плакати і какати, буквально. Музика може подати приклад єдності, і всі мають право піти за цим прикладом. Я твердо проти всіх війн і оплакую всіх їх жертв. Моя віра в мир і єдність підсилюється повагою, любов'ю та музикою. Я ніколи б не підтримав тероризм в жодній формі і ніколи б не підтримав війну і насильство. Ну, хоч не написав Putin's War, тому що, ну, якщо б він написав Putin's War, він би буквально вибив всі, так сказати, кеглі, страйк, какая разница, я не такая. Буквально, це, ну, мем максимальний і мем не смішний, а сумний. Отже, з цими трьома додіками ми розібралися. Але з цих історій виникає ширше питання, чому, наприклад, заборонивши виступати Росії, Євробачення все ще дозволяє, наприклад, країнам без демократичного вибору представника, як, наприклад, Нідерланди, або з напівдемократичним, як в Ізраїлі, виставляти на конкурс людей, що прославляють культуру окупації, що прославляють культуру насильства, що просувають культуру тероризму, загрожуючи безпеці Європи, яка, власне, є основною ідеєю Євробачення. Як у нас виникало Євробачення? Євробачення – це була ідея, щоб об'єднати Європу, і об'єднати Європу не в політичному, а саме в емпатичному сенсі, щоб дати Європі певний emotional output для оцього об'єднання разом, для єдності і в той же час здорової конкуренції, в якій всі підтримують всіх. І чому все ще учасники, оці наші персонажі, які напряму йдуть проти ідей Євробачення, можуть продовжувати виставляти це на показ. Для цього я через цю криво прифотошоплену магічну кришталеву кулю звернуся до, так сказати, експертки з русофобії, яка нещодавно випускала відео про історію, власне, Росії на Євробаченні, і після думки якої вам всім точно перехочеться гратись. Поліни Майко. Так, я не вмію робити нормальні переходи, тому, будь ласка, зробіть вигляд, що тут якийсь, їбать, прекрасний, неймовірний переход, і взагалі я у вас в телефоні, в комп'ютері, там, не знаю, підкреслити потрібне, що ви мені зробите.
Вітання, дякую за слово. І одразу скажу, що я не політологиня, тому не можу казати про глибокі причини такого ставлення Європи до росіян, але можу сказати свою думку після всього, що я прочитала про Євробачення за всю історію його існування. По-перше, Росія на Євробаченні на 10 років довше, ніж Україна, бо вони там з 93-го року, а ми наче з 2004-го чи щось таке. І це означає, що у них було на 10 років більше, щоб просувати свою пропаганду в Європі, коли України навіть не було на цьому конкурсі. По-друге, складно ігнорувати, що у Росії дуже розвинена пропаганда, причому вона розвинена всіма мовами світу в багатьох країнах, і вони це прекрасно використовують на Євробаченні. От як, наприклад, в 17-му році вони вирішили відправити в Україну на Євробачення Юлію, яка людина з інвалідністю на кріслі колісному, але є нюанс, Юля була в окупованому Криму, і вона росіянка. Україна, не пускала її, тому що в нас є закон, який забороняє пускати людей, які були в Криму після окупації. Як Росія це використала? Вона сказала, що ми не пускаємо Юлію, тому що ми не інклюзивні, бо вона ж людина з інвалідністю. І що, на Євробачення, в принципі, це діяло прекрасно, вони на нас тиснули, вони змушували її пустити, ігнорувати наші закони. Вони дозволили їй виступати дистанційно, але самі росіяни відмовились. Тобто, якби не відмовились, вони б собі виступали дистанційно по Зуму. Оце, звісно, прикол. По-друге, вони прекрасно використовують цю толерантну складову Євробачення, і вони знають, що не пускати когось через національність – це ж дискримінація за національністю. Тому, коли не пускають росіян, вони, звісно ж, будуть кричати про дискримінацію, а хтось, блядь, буде кричати про расизм, тому що росіяни вважають, що вони – це окрема раса. І навіть у 22-му році Євробачення не хотіло виключати Росію з участі після вторгнення. І якщо ви думаєте, що вони виключили її, тому що, типу, війна, як так можна, агресори не мають бути присутніми на конкурсі, то я вас трошки розчарую, тому що насправді вони вирішили все ж таки Росію виключити, але вони сказали, що це зроблено, бо якщо вони не виключать, це зашкодить репутації конкурсу. Да, ці рівні. Вони щось поняли, але не до кінця. І тут варто сказати, що насправді Євробачення тримається на срачах кожен рік. Вони прекрасно розуміють, що срачі мають бути, тому що це підвищує популярність. Да, чорний піар – це теж піар, і вони прекрасно це використовують, хоча вони кажуть, що Євробачення – це політичний конкурс. Вони знають, що він політичний, тому що конкурс, на якому є країни зі своїми прапорами, за визначенням політичний. І їм треба, щоб люди срались, і я думаю, що вони цілком свідомо використовують, в тому числі срачі за росіян, поки це там не переходить якусь межу, як, наприклад, повномасштабне вторгнення в Україні, яке неможливо ігнорувати. А до цього вони такі: о, клас, в цьому році люди будуть сратися за Ізраїль, і ще там від Ізраїля їде росіянка, вообще ідеально, буде мега срач. Ну, зараз я бачила, що глядачі наголосували, що Ізраїль все одно пройшов фінал, і якби, бачите, працює. Тут я хочу зачитати прекрасний твіт, який написала українка. Пост нагадування перед півфіналами Євробачення. Бельгієць для написання пісні брав натхнення з п'єси Чехова. Чехія – представниця з РФ. Ізраїль, представниця з РФ, виступала в окупованому Криму, батьки досі мають бізнес в Росії. Хорватія в цьому році став фанатом російського реалізму. Нідерланди, коротше, там багато, там цілий тред. Кому українці пишуть про те, за які країни не треба голосувати, тому що вони так чи інакше пов'язані з росіянами. А все чому? Тому що росіяни прекрасно влізли зі своєю культурою, так званою, в мізки іноземцям. Я не знаю як, <laughs> але, на мою думку, я хочу мріяти, як це би мало працювати. Україна би мала теж розвивати свою пропаганду, да, всіма мовами світу для того, щоб залізти в мізки іноземцям, як це зробили росіяни. Тому що зараз у них в мізках Толстоєвський. Нам треба зробити, щоб у них в мізках був Шевченко, Франко, Коцюбинський, щоб вони їхніми творами надихалися для того, щоб писати пісні, щоб вони їхні твори купували в іноземних книжкових магазинах, а не я забула. <laughs> Толстоєвський, Достоєвського. Як це зробити? Це питання трошечки не до мене. Я можу просто мріяти про те, що так мало би працювати. Тому що насправді це величезні гроші, вкинуті в пропаганду, які є у Росії, і ми не можемо це ігнорувати. До хорошого, мені дуже сподобався хід з українською режисеркою Танією Муїньо, яка ставить номери для Джері Хейл і Альони Альони. Це прям люкс, тому що режисерка, яка знімала кліпи для Карді Бі, Гаррі Стайлза і інших, це от класна тема, щоб впливати так на іноземців. Ти ахуєнно робиш свою роботу, ти стаєш відомою, ти знімаєш для зірок світового масштабу і при цьому наголошуєш, звідки ти і що відбувається в твоїй країні. А потім ставиш номер для своєї країни на Євробаченні, де, я думаю, багато хто зрозуміли відсилку до там фосфорних бомб, які падають з неба. І це прям от за цей хід я прям ставлю великий лайк, тому що я вважаю, що це дуже багато плюсиків дасть Україні на світовій такій інформаційній боротьбі. Ну, мені так здається особисто. І загалом, якщо ви хочете дізнатися ретроспективно, як Євробачення взагалі ставиться до росіян, я зняла про це окреме відео, де можна подивитися, що за треш відбувався, які рожеві танки на сцені Євробачення в Москві, і про те, як Євробачення погрожувало Україні через росіян і всякий інший трешак. Це ви можете подивитися на моєму каналі «Хочу гратися, перехочеш». Там відос на 25 хвилин з музичним експертом, який ще всякі прикольні інсайди про українських артистів розповідає. Дякую, що запросили мене у це відео. Я сподіваюся, що я була чимось корисна і щось умне сказала.
А тепер, які висновки ми можемо з цього винести? Для чого я взагалі знімаю це відео? Напевно, для того, щоб поділитися цією інформацією на те коло осіб, яке я можу, так сказати, осягнути своїми силами. Тому що, якщо чесно, оці три випадки достатньо впали мені в душу з негативної точки зору, тому що, по-перше, я фанат Євробачення з малого дитинства, у мене один з головних спогадів дитинства, що мені батьки єдині рази, коли мені дозволяли не лягати спати о 9-й, це були дні Євробачення, коли мені дозволяли дивитися його, поки я там не засну, коли я прям ще малі були, я засинала на третій пісні, потім подорослішавши, я вже доходили до кінця.
І, по-перше, це для мене асоціюється з якимось таким дитинством, з якимось дитячим цим світлом, з оцією основною ідеєю Євробачення – єдності Європи і непорушності демократичних і гуманістичних цінностей. А що з цих всіх ситуацій взагалі думаєте ви? Як ви думаєте, чому взагалі такі ексцеси продовжують виникати? Мені дуже цікаво буде почути вашу думку. Я завжди люблю подивитися на ситуацію з різних сторін, тому що, наприклад, якась причина цього виникнення могла б від мене піти. І ви можете, наприклад, відкрити мені очі ще на один аспект цієї, так сказати, русофілії. А з вами були я, ваш крінжовий провідник світ моди і Євробачення тепер Бориска HAINICHAKIYO. Не забувайте піклуватися про себе і не забувайте, що ви найкраще. Па-па!